В Житомирській обласній державній адміністрації є люди, але сьогодні це не депутати. На площі Корольова розмови неоднозначні. Хтось підтримує активістів, які ввечері дев'ятнадцятого лютого зайняли будівлю, хтось засуджує за те, що побили двері і захопили облдержадміністрацію силоміць. Нашу знімальну групу пропустили не відразу, навіть після пред'явлення посвідчень. Потім вийшов активіст із середини приміщення і сказав охоронцям пропускати журналістів. Хлопці на охороні кажуть, що це задля безпеки.
Я так розумію, що ви охорона тут.
Не, мы самооборона.
Самооборона. Скажіть, будь ласка, кого пропускаєте в будівлю?
Ну, тех, кто записан в наши десятки, те, потом репортеров, фоторепортеров и тех, кто приносит помощь. Все.
Що люди, зокрема, приносять, якщо ви знаєте?
Еду, сигареты, воду, все, что, ну, они подходят, спрашивают, что вам надо, ребят. Мы им говорим, либо вода, либо сигареты, либо еда.
А хтось із е, політиків сюди приходив, власне,
Нет, никто не приходил, вчера даже они не вышли вечером с нами разговаривать.
Деякі побиті двері забарикадували дошками та шинами. Всередині хтось з активістів стоїть перед сходами на другий поверх, інші – на медпункті чи на кухні. У кабінеті на першому поверсі зробили комендатуру. Там треба питати дозволу, чи можна піднятися вище. На другому поверсі облдержадміністрації всі кабінети закриті і людей майже немає. Біля кухні ж народу вистачає. Часто активісти підходять і просять дати поїсти чи зробити кави. Дівчата кажуть, що зараз не вистачає на змінах людей, але вони і далі чергуватимуть.
Уже готово. Е, Їжу принесли нам люди. Е, З дому почали приносити с- е, саме серед ночі. А е, також ковбаси, хліб, це все почали приносити посеред ночі. І ось, як ви бачите, на даний час е, борщ, е, пельмені, це все вже принесли ось буквально десь півгодини назад, о, для народу. А так, ну, максимально у нас їжі вже було якби за першу годину після штурму.
В одному з кабінетів на першому поверсі зробили медпункт. Ліки приносять люди. Лікар першої допомоги каже, що вати принесли достатньо, проте деяких ліків не вистачає, як і самих лікарів.
Именно медиков. Нам волонтеры не нужны, волонтеры есть хорошие девочки, они могут там где-то перевязать, принести раненого, все такое, но шить людей. Если будут, не дай бог, серьезные какие-то ранения, нам нужны нормальные врачи, хирурги нам нужны, очень нужны, анестезиологи нам пригодятся. Очень нужна термальная вода. Говорят, все из аптек забрали на Киев, у нас здесь полбутылки на весь медблок, на всех этих людей, это очень мало. В принципе, так у нас все есть, не хватает стерильных хирургических наборов.
Кількість активістів всередині обласної державної адміністрації не розголошують. Список речей, які зараз необхідні, активісти вивісили біля входу в адміністрацію. Поверх національного прапора, що висить на будівлі, сьогодні причепили чорну стрічку у знак пам'яті загиблих на Майдані в Києві. Юліана Паранько, Антон Заремський, Сергій Омельчук. Студія Ц Т В спеціально для телеканалу С К.